Якщо ви куховарите та йдете за комп'ютер, візьміть з собою ложку. Вона вам нагадає, що ви щось готуєте. В ефірі програма «Світська кухня» та я, її ведуча Світлана Островська. Вітаю вас!
Смачні рецепти в кулінарному журналі «Кушать подано». Готуйте із задоволенням!
Ну что, друзья, мы начинаем. У нас сегодня в гостях народный депутат Верховной Рады Украины, ректор Национального университета Государственной налоговой службы Украины Петр Мельник. Петр Владимирович, здравствуйте.
Доброго дня.
И мы сегодня будем готовить национальное украинское блюдо. Первый раз будем готовить первое блюдо. И я очень рада, что вы это мне будете помогать делать. Мы будем готовить, конечно же, украинский борщ, постный борщ, поскольку наша передача выходит в пост.
Світлана, я вам хочу сказати, що де я не був у світі, я поїздив майже по всіх континентах, я облітав майже весь світ, але такого борщу, як в Україні, я ніде не куштував. Тому для мене борщ – це дуже таке
Но на Западе вообще не понимают, как это <laughs> можно есть. Это только мы.
блюдо, яке нагадує мені, по-перше, дитинство, тому що я виріс на торфопідприємстві Рівненська область, Сарненський район.
Угу.
І ми от капусточку, бурячок, моркву разом з мамою і братом садовили, поливали, носив відром із кар'єра водичку.
Угу.
Тому я знаю, як це, а картоплю – це взагалі окрема тема.
То есть это был домашний, практически это у нас с вами будет домашний ваш рецепт, рецепт из вашего детства.
Ви знаєте, з дитинства десь швидше цей рецепт, бо я знаю, як росте огірочок і як його бабуся і то, як садила, і як ми збирали, як росте петрушка, окропчик, квасоля. Це дуже важливо. От квасоля зараз якось не так активно, а бабуся, особливо якщо в печі ще готувати, то тоді зовсім ну, смакові якості набагато краще.
Да, кстати, фасоль может заменить картошку. Если мы добавляем много фасоли, не обязательно картошка. Угу. Угу. Ну да. Давайте, наверное, начнем с капусты, потому что капуста <clears throat> больше всего варится, и ее имеет смысл пустить первой.
Поріжемо її, да?
Да. А я тем временем начинаю резать <clears throat> лук. Петр Владимирович, ну вот на самом деле мне на глаза попалась такая вот книжечка.
Випадково ви її
Да, випадково практически.
А це не випадково, це в Ірпіні була подія і в Боярці. Це поруч з Києвом.
То есть это раздавали такие блокноты для рецептов, насколько я понимаю, ну или для каких-то домашних записей.
Ви знаєте, це я на День Конституції, ось якраз за ініціативою такої прекрасної групи Молоді ірпінської. Ми разом готували всім, хто хотів, хто прийшов на День Конституції в парк в Ірпінь, борщ.
Угу. Угу.
І це ж зробили і в Боярці.
А вы бываете в общежитии у своих студентов?
Але, ну, це окрема тема, я вам скажу, гуртожиток. Я зараз активно займаюся їх реконструкцією.
Угу, угу.
І спочатку поїхав, подивився, як за кордоном, в тому числі і в Сан-Франциско. І от зараз у нас гуртожиток є один, де краще, ніж у Сан-Франциско. От живе там зараз понад 500 студентів.
Угу, угу.
Інші гуртожитки також реконструюються.
То есть там по два человека в комнате, да?
І, ви знаєте, ні, не по два, по три, по три, по чотири.
Или как? По три. Угу.
Але є кухня у них своя.
Угу, угу.
Там дві кімнати, максимум три кімнати.
Угу, угу.
Є відповідна ванна кімната, є балкон шикарний, да?
Угу.
Знаєте, і місце прекрасне, 400 метрів від навчального корпусу.
Учебный класс. Угу, угу. Ну что, друзья, мы с Петром Владимировичем Мельником нарезали лук, нашинковали капусту.
А можна просто Петром Мельником?
Петром Мельником.
Спасибі, Світлана.
Да.
Я буду Світлана, не заперечуй.
<clears throat> Да. И продолжаем нашу интересную беседу. И сейчас я предлагаю Не-не, давайте сначала грибочки.
Да, спочатку давайте капусту. Грибочки.
Да.
Домовились?
Сначала грибочки отправляем уже в кипящую воду.
Так.
Это белые грибы, мы их замочили, отварили несколько раз, промыли аккуратненько.
Ми от ложечкою.
Вместе с водичкой она уже, да, она нам даст аромат.
Так. Я ложечкою допоможу, щоб...
Да. И после того, как у нас закипят чуть-чуть грибочки, мы туда отправим капусту.
Білі, грибочки білі.
Да, грибочки белые, конечно же. Так, ну что, я предлагаю тогда начать тереть свеклу. Он же буряк, он же да, говорят, что именно вот буряк или свекла дали название, собственно, борщу.
Бурячок. У вас свекла, а у нас бурячок.
Но я знаю, что вы же опекаетесь, печетесь как раз за Киево-Святошинский район, куда входит Борщаговка. Да, и я думаю, что название Борщаговки, да, как раз произошло от слова борщ.
Петропавлівка Борщагівська і Софіївка Борщагівська, ви знаєте?
Вы не исследовали?
Ну, не тільки Києво-Святошинський район.
Угу, угу,
А в мене і Ірпінь, і Ворзель, і Гостомель, і Коцюбинське, розумієте?
угу, угу.
Так що з борщем пов'язано, я думаю, в українців взагалі це саме, саме головне блюдо.
А вот чем кормят ваших студентов? Наверняка вкусно, расскажите.
<clears throat> Ви знаєте, я думаю, що я запрошую, хай би приїхали і покуштували.
Угу.
У нас своє підприємство, яке забезпечує харчування студентів, і ціна обіду десь в межах 12-16 гривень.
Угу.
І ми створили такі умови, що буквально в кожному гуртожитку у нас є своє кафе чи в навчальному корпусі, але є їдальня.
Угу. Угу.
Одна для курсантів,
А цены одинаковые, да, и в кафе, и в столовой?
практично.
Угу.
Одна для курсантів їдальня, а одна для студентів, для викладачів є окремий зал.
Угу.
Є у нас такий, ну, як зал, як ресторанчик з обслуговуванням. Це коли святкують дні народження і інші свята, весілля.
Угу.
Ви знаєте, бо у нас же ж, звичайно, у нас от 11 років було, як збудовано храм
Студенческие свадьбы, да? Угу.
на території університету. Є студенти і вінчаються, а дітки...
А есть какая-то статистика, сколько вот за год студенческих приблизительно свадеб?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, статистику таку ми не ведемо.
Угу.
І взагалі зараз студенти частина живуть громадянським шлюбом, ви знаєте?
Меньше, да, женятся. Угу.
Ось я раніше пам'ятаю, коли...
Сейчас же подорожало, по-моему, оформление брака, поэтому <laughs>
Ну, я думаю, ви знаєте, Світлана, я думаю, справа не в тому.
экономия, ну.
Я думаю, що от колись, я пам'ятаю, у нас було до весілля, значить, ніяких не повинно бути навіть поцілунків.
Да, да.
Але зараз студенти, от вони ще офіційно не оформили свої стосунки, багато таких студентів, але вони вже разом вчаться разом жити.
Угу. Угу, угу.
І це ж треба і на кухні разом бути, так, і інші якісь взаємні обов'язки виконувати.
Ну да, да, да. Угу.
Раніше б за таке визвали на засідання комітету комсомолу чи профкому, або ветеранів запросили і повиховували, що цього робити не можна, що це, вибачте, значить, дуже-дуже аморально.
Да. Угу.
А я вважаю, що от коли дуже важливо в житті, щоб половинка знайшла свою половинку. Знаєте, Лев Толстой сказав такі слова, що не можна любити вчора і завтра, а треба це робити сьогодні.
Угу. Угу. Ну что, друзья, мы, напоминаю, варим борщ с Петром Мельником. И что мы сделали? Мы поджарили лук, добавили туда морковочку. Сейчас уже можно, в принципе, добавлять, да, свеколку нашу.
Бурячок, бурячок.
И можно уже сразу отправить и...
А їх надо, тоді ви мені допоможіть, бо треба його гарненько, гарненько розмішати.
Да. Да, давайте. А это в наш бульон, да? Грибочком, давайте.
Так. О, капуста пішла, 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 пішла.
Можно, наверное, не всю.
Нічого.
Хорошо.
Капуста це...
У нас будет...
Капуста, знаєте, казав покійний Рамаданов, академік, корисна завжди. І Амосов.
Угу.
В будь-якому вигляді. Квашена, тушена, варена. Хай люди це знають. І капусту дуже шанують. Це дуже корисно.
Так, отлично.
Тому, я думаю, наш борщ без капусти.
Все у нас под контролем.
І ви знаєте, можливо, от якраз в капусті, в тому числі, от, і секрет нашого борщу.
Угу.
Тому що ніде такої капусти, як на Україні, немає більше.
Это точно. Вы же поступали в театральный институт.
Я не тільки поступив. Я мріяв про сцену. Чому? Тому що Вже в школі ми їздили по селах навколо з концертами, і я був ведучим цих концертів.
Угу. Угу.
А приїхав в Ірпінь вже на 7 листопада на першому курсі, значить, вже вів концерт.
Угу.
Да? І вже спив після того концерту шампанське з директором. <laughs> І 4 роки був конферансьє.
Да вы что?
Так що пішов в армію, послужив в армії.
И, угу.
Я служив в Чехословаччині, тоді був Варшавський договір.
Какой интересный факт из биографии Петра Мельника.
Да. Я був заступник командира взводу розвідки.
Угу.
Автомат Калашникова, бойові патрони. І ось прийшов і пройшов творчий конкурс.
Помню, вот из армии. Так. А что вы читали, не помните?
Значить, і я читав отривок «Острового мать». І прийшов до директора Володимира Івановича Павленка Ірпінського індустріального технікуму.
Актером. Угу. Да.
Та й розповідаю йому, показую документ, що пройшов творчий конкурс, ось зарахований.
Угу. Все уже.
А він дивиться на мене і каже: знаєш, що тобі скажу, Петро, ти мені як син. Будеш ти народним артистом чи ні, Бог його знає.
Ну, у вас такой голос, вы, наверное, да, и поете хорошо.
А у нас хата хороша, каже, от залишайся, ми тебе секретарем комітету комсомолу оберемо.
Угу.
Значить, а я мріяв про викладацьку роботу, ви знаєте, це була моя мрія.
Да, вы что?
І ось я так залишився, почав потих...
Угу. Давайте, наверное, туда уже томатную пасту добавим.
Да, давайте, давайте, я буду...
Угу.
Спасибі, да.
Угу.
Ось. І так я поступив спочатку в інститут легкої промисловості, тоді КТІЛП називався, і 6 років провчився і працював паралельно.
Угу.
Це, можливо, і дуже, дуже, дуже...
Конферансье, да? Угу.
Ні-ні-ні-ні.
А актером?
Це була просто, це моє хобі, як зараз кажуть, знаєте. А займався я комсомольською роботою, викладацькою роботою, був першим секретарем міському Ірпінського міському комсомолу.
Угу, угу.
І вже в 86-му році мене запросив директор своїм заступником з навчальної роботи.
Это мы добавили немножко уксуса. Угу.
Да. Так що ось таким чином. Ну, давайте ви вернемося все-таки до моркви.
Ну вот вы теперь понимаете, как женщинам тяжело. Вот целый день, утром, вечером.
Ви знаєте, жінці не важко, якщо вона відчуває, що вона щаслива в своїй родині, то вона може звернути гори.
Важко, важко.
Якщо не важко, не важко. От дуже важливо, щоб вона обрала собі ту половинку, яку вона буде, яку буде любити.
Угу. Яка ось так встане біля плити, візьме оцю штуковину і буде <laughs> куховарити.
Ну, ви знаєте, він стане... Я вважаю, що чоловік повинен забезпечувати родину матеріально однозначно. Ну, яка не ображаються жінки на мене, я би їм бажав цього, трошки вам скажу.
Да. Угу. И все-таки, Петр, как облегчить роль женщины? Ведь мы все понимаем, что ситуация в стране, ну, скажем так, мягко говоря, да, не очень благоприятна для того, чтобы все женщины могли позволить себе там помощницу по хозяйству, скажем. Не все мужья морально готовы к тому, чтобы встать у плиты и сказать: дорогая, иди-ка ты посмотри, там сериал такой классный, а я тебе сейчас борщик, картошечки пожарю, на крайний случай макароны по-флотски. Как вот вы как политик, да, как человек, который, в общем-то, меняет что-то в государстве, да, или планирует менять, что вот для женщин вы Готовы сделать?
Ну, ви знаєте, я на своєму окрузі провів такий конкурс в дитячих садочках «Моя мама найкраща».
Угу.
І діти малювали разом з мамою, разом з татом, разом із своїми вихователями, малювали свою маму.
Так. Угу.
Ви розумієте? От як прекрасно взагалі, як вони раділи цим малюночкам.
Угу.
От ми буквально зараз робимо і запрошуємо, хто хоче купити ці малюночки. Я перший однозначно куплю, так і проводимо аукціон «Крила душі», щоб діти могли й продати ці малюночки.
Угу. Да. Ага.
Ось ми квасольки ще додамо трішечки.
Так, ну что, мы добавляем фасоль. Так, отлично.
Взагалі, квасоля ніколи не завадить.
Давайте. Да, тем более она вместо картошки идеальный заменитель, особенно для тех, кто картошку не ест.
Квасоля не завадить.
Петр Владимирович, пока у нас все доходит до кондиции, я предлагаю сделать салат. Это мое традиционное, я знаю тысячу рецептов салатов различных, да, они все легкие, быстрые, и сейчас я вам покажу один интересный рецепт.
Угу.
Две секундочки. А вот скажите, вы как человек, который работает в основном в Ирпене, правильно?
Ну, чому в Ірпіні? Ірпінь, Київ, ось така в мене.
Ну вот скажите, сколько занимает вообще дорога от Киева до Ирпеня? Я знаю, это 8, да, 10, 12 километров, в зависимости от того, на чем.
24 кілометри було.
24.
24 кілометри можна було їхати в Ірпінь через, навіть майже через Бучу їхали.
Ага.
Але через Дмитрівку, через Забуччя, через Дмитрівку на Житомирську трасу.
Угу.
Ось, або електричкою. Взагалі, звичайно, для Ірпіня, для Вишневого, для Боярки, для сіл, які поруч з Києвом,
Угу. Угу.
сполучення транспорту – це дуже важливо.
Но вы же активную роль принимали в строительстве дороги, да?
Майже половину людей працюють у Києві із передмістя.
Шоссе. Да. Угу.
Ви про дорогу, про будівництво дороги, Світлана?
Да. И вот я хотела вас спросить, это же заняло, во-первых, огромное количество времени. Я так подозреваю, что...
Ви знаєте, все розпочинається з мрії спочатку.
А потом з грошей, да? <laughs> Де взяти гроші на мрію?
Ні, спочатку мрія, а тоді ресурс, звичайно.
Угу.
І якщо мрія прекрасна, а мрія про дорогу, вона була у мене особисто ще десь із 95-го року, а вже в 98-го, я тоді був депутат Верховної Ради третього скликання, я розпочав от із того, щоб демонтувати лінію електропередач, яка була в аварійному стані.
Угу. Я вам могу дать перчик порезать. Угу. Угу.
І, звичайно, це зовсім по-іншому змінює Ірпінь.
Когда едешь, и такая красота, да?
Тому що Ірпінь – це не тільки, скажімо, місце, де художники творили, Донцов, Сидорук, які виставлялися і в Іспанії, і в Канаді, а це писали поети, письменники.
Угу.
Понад
А кто из известных, да, жил?
50% української класики написано в Ірпіні.
Угу.
Я вам скажу, Олександр Довженко, Микола Бажан, Леонід Первомайський, ну, там будинок письменників в Ірпіні, будинок композиторів в Ворзелі, пісня про рушничок «Рідна мати моя, ти ночей не доспала».
Да вы что? Угу. Довженко жил в Ирпене. А, угу. Угу. Да. Ты ночей не доспала. Малышка, да, то есть, или кто у нас автор?
Ви знаєте, я коли почув цю пісню,
Угу.
в Вашингтоні співала Квітка Цісик, наша емігрантка, як вона співала, неповторно.
Угу. Да. Ага.
От вона перелетіла ця пісня океани, ви розумієте?
Да, да.
Так, я, мабуть, зараз все-таки додам,
Так, ну что, да, вот борщ. Правильно делаете, что следите за ним.
тому що інакше нашого борщу може не бути смачного, якщо.
Угу. Да-да-да, пусть оно там тоже все вместе настоится. А я тем временем кабачки для нашего салата поджариваю.
Ну, салат – це фірмовий, Світлана, ваш, я бачу.
А вы вообще следите за здоровым питанием?
Ви знаєте, я стараюся,
Старайтесь питаться здоровой пищей, да?
наскільки це можливо.
Не только вкусно. Угу.
Але взагалі ми ж розуміємо, що харчування і здоров'я, і фізична підготовка – це все речі дуже поєднані між собою.
Угу.
І, звичайно, треба створювати умови для того, щоб займатися постійно своїм здоров'ям, рухатись. От ви знаєте, я зранку стараюсь обов'язково пройти кілометрів 3.
Какая-то есть у вас, да, тренировка? Угу.
Пройти.
Угу.
Просто пройти і проплисти. Не тільки ректор повинен плавати і діти мажорів, правда?
Угу.
А нормальні студенти, нормальні діти, от моя мрія, щоб вони могли мати місце, де можуть займатися плаванням.
Угу.
І зараз будую басейн в університеті.
Университетский, да? Ага.
І це буде не тільки для університету, це буде для Ірпіня, для регіону, звичайно, для 25 метрів, 25 метрів, спортивні зали, взагалі 17 тисяч квадратних метрів всі от спортивні споруди.
То есть любой желающий может прийти. Угу, угу. А сколько метров там будет, расскажите? 25. Здорово. Угу. Угу.
З кафе, у нас гандбольна команда, гандбольна команда, друге місце в Україні жіноча, і футбольна команда друге місце серед університетів України.
Футбольно? Угу. А, гандбольно. Угу. Угу.
Так що різні види спорту, і єдиноборство, вільна боротьба, греко-римська боротьба.
Угу.
Стадіон найсучасніший. От ви, це стадіон на 8 тисяч місць, і ми його зараз ведемо будівництво.
Тоже при университете есть стадион, да? Угу. Ого.
Це не тільки університетське, хочу підкреслити, це не тільки будується, а це для Ірпіня, для Києво-Святошинського регіону.
То есть он сейчас тоже строится, да? Угу. Я, с вашего позволения, посолю.
Давайте я буду все-таки різати і зелень, тому що...
Угу.
Так що це дуже важливо, як на мене. Я вважаю, що кожна людина, яка претендує бути в Верховній Раді, вона повинна показати, що вона в житті зробила. Реально. І ось для мене проєкт, реалізований уже медичного обладнання, дійсно на 85 мільйонів в Києво-Святошинському районі, це Боярська районна лікарня, це томограф, який зараз встановлюється у Вишневому, це поліклініка в Ірпіні, це пологовий будинок у Ворзелі.
Угу. Угу. Угу.
Знаєте, і ось обладнання найсучасніше, яке є тільки в світі.
Угу.
І в людей вже починає працювати це обладнання, буде можливість знати стан свого здоров'я. Ну, ви знаєте, я взагалі мрію жити в державі, якою будуть пишатися мої онуки. Я мрію ходити по Ірпіню, по Боярці, по Вишневому, де люди, скільки мені Бог відведе в цьому житті, де люди скажуть: о, дивіться, це Петро Мельник, а він зробив от те і те добре. Не тільки для України, а і для нашого міста.
А для нашей программы мы Петро Мельник зробив замечательный борщ, который мы сейчас попробуем.
Да. О, так, це я ще Петрушку, я ще окропчику, це особливо.
Я доверяю вам поварёшку, плошку, ложку. И сейчас мне просто не терпится. Я уже попробовала у нас.
Ні, ну це і не я зробив, це Світлана, ми разом.
Но мы вместе это сделали.
Тому що...
У нас такой, знаете, вот борщ, настоящий украинский борщ, как говорится, чтоб ложка стояла.
Світлана.
Да, густой, наваристый, грибной и, самое главное, постный и сделанный таким человеком. А еще теперь я вас хочу угостить салатом своим фирменным.
Ну, салат, Світлана, це вже я тут мало участі приймав.
Вот, да?
Я тільки що я трішки огірочка порізав,
Да, держите. Здесь у нас овощи, на самом деле овощи могут быть совершенно любые, какие у вас есть в холодильнике.
перцю. Угу.
Самая главная фишка в обжаренных кабачках молоденьких и в плавленном сырке. На самом деле такой вот салат недорогой в производстве получается.
Ні, ну і перець, і ці ж чері
Да, можно обычные совершенно помидоры использовать.
малесенькі.
Вот главное, и ну, самая фишка, конечно, он вкуснее с майонезом. Вот я вам открою секрет этого салата.
Ну, мені майонезу не можна. Зараз піст нельзя майонезу.
Петр Владимирович, у нас есть для вас маленький подарок.
Угу.
1000 рецептов.
Та ви що?
Да. От журнала «Кушать подано». Еще маленький подарок от салонов красоты FIJI.
Угу, угу.
Да. И диск Светланы Островской «Красивые песни о любви». Слушайте.
А диск включу буквально зараз в автомобілі. Не заперечуєте, так?
Отлично. Да. И звоните, если понравится.
Спасибі.
Ну что, друзья, сегодня мы готовили борщ и салат с депутатом Верховной Рады Украины, ректором Национального университета Государственной налоговой службы Украины Петром Мельником.
Смачні рецепти в кулінарному журналі «Кушать подано». Готуйте із задоволенням!
Все, що робить жінка дома, ніколи не помітно. Помітно, коли вона нічого не робить. Це була програма «Світська кухня» і я, Світлана Островська, наш інформаційний партнер, журнал «Кушать подано». Дякуємо за гостинність компанії «Siemens». Побачимось!